Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок, всіх скликає на урок. Тож мерщій, часу не гаймо, рідну мову всі вивчаймо. Тема уроку – добір влучних дієслів для висловлення власних думок, виявлення почуттів. Перевіряємо, таку вправу ви виконували вдома. В якому реченні є три дієслова? Так, ви списали. Тож старайтеся, учіться, все в житті вам пригодиться. Підкреслили дієслова. Доведіть, що слова старайтеся, учіться, пригодиться – це дієслова. Тобто поставимо до них запитання. Що робіть? Старайтеся, що робіть? Учіться, що зробиться? Пригодиться. Правильно. Слова, які позначають дію предмета. Давайте ми з вами напишемо невеличкий диктант і підкреслимо потім дієслова в ньому. Послухайте, будь ласка, диктант. Мар'янка була маленькою, вона не вміла читати. Казки їй читав дідусь. Тепер дівчинка підросла і навчилася сама читати. Пам'ятаємо, давайте згадаємо правила перед написанням диктанту. Кожне речення починай писати з великої букви, а в кінці речення став крапку. Правильно. Імена, прізвища й по батькові людей пишу завжди. Правильно. Приготувалися. Відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число лютого, класна робота. Відступіть, будь ласка, для абзацу. Починаємо. Коли Мар'янка була маленькою, вона не вміла читати. Коли Мар'янка була маленькою, кома, вона не вміла читати.
Перевіряємо речення. Коли Мар'янка була маленькою, кома, вона не вміла читати. Слухаємо речення далі. Казки їй читав дідусь. Казки їй читав дідусь. Перевіряємо. Казки їй читав дідусь. Тепер дівчинка підросла і навчилася сама читати. Тепер дівчинка підросла і навчилася сама читати. Тепер дівчинка підросла і навчилася сама читати. Перевіряємо весь диктант. Коли Мар'янка була маленькою, вона не вміла читати. Казки їй читав дідусь. Тепер дівчинка підросла і навчилася сама читати. Візьміть, будь ласка, лінійку олівець. Підкресліть, будь ласка, дієслова. Відео на паузу. Давайте перевіримо. Зверніть увагу на правила. Речення з великої букви. Мар'янка – ім'я дівчинки з апострофом. Казки – початок речення з великої букви. Тепер початок речення. Дієслова. Вміла читати, читав, підросла, навчилася читати.
Упізнай мої ознаки. Нам треба впізнати ознаки дієслова. Дивимося, дітки, дієслово. Беремо і працюємо по одному рядку. Вибираємо, що характерне для дієслова. Предмет, ознака предмета чи дія предмета. Так. Питання, що робить, яка чи що? Приклад дієслова: веселий, веселитися, веселка. І ще приклад дієслова: білий, білизна чи побіліло. Визначили? Давайте перевіримо, чи так ви визначили. Ось такі ознаки. Дієслово – це дія предмета, що робить, веселитися, що зробило, побіліло. Працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці 88, вправа 317. Прочитай слово, замінюючи букви і буквосполучення, що позначають приголосні звуки, на парні їм приголосні. За потреби користуйтеся таблицею на сторінці 40. У нас на сторінці 40 таблиця парні, дзвінкі й глухі приголосні. Дивимося: Г. Дзвінкий приголосний, парний йому. К. Правильно. С. Глухий приголосний, а парний дзвінкий З. Що в нас вийде? Каз. Зо. Дж. Дж. Дзвінкий Ч. Глухий. Дочитали слово? Це слово? Правильно, казочка. Відгадайте, будь ласка, загадку і ребус. Загадка. Стоїть будильник на подвір'ї, та чомусь він весь у пір'ї. Будить сонце, сад, ріку, голосним кукуріку. Хто це? Правильно. Дивимося, давайте розгадаємо ребус. Що це? Лист, ручка. Відкиньте, будь ласка, кількість букв, що вказують. Так. І що за слова вийшло? Півник, лисичка. Півник і лисичка – персонажі української народної казки, якої?
Котик і півник, правильно. Вправа 318. Відгадай, про яку казку йдеться. Послухайте, будь ласка, сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Яка це казка? Правильно. Котик і півник. Нам треба, дітки, знайди і випиши дієслова, за якими ознаками ти знайшов чи знайшла дієслова. Давайте читаємо по одному реченню до крапки. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Про кого розповідається? Про півника. Питаємо, яку дію виконує півник? Півник що робить? Сидить і ще що робить? Їсть. Правильно. За зразком поставте відео на паузу, так само ще розберіть два речення і випишіть дієслова. Відео на паузу, працюєте. Перевірте, чи правильно ви написали дієслова. Підкреслили, верніше, записали. Так, півник що робить? Сидить і ще що робить? Їсть. Про лисичку. Лисичка що робить? Прибігає, ще що робить? Так. Про котика розповідається. Що робить котик? Біжить. Що робити? Так. І що зробити? Забрати. Хто виписав такі дієслова, плескайте в долоньки, молодці. Назвіть героїв казки Котик і півник. Хто це в нас? Котик, півник і лисичка, правильно. Я можу помилитися, але, здається, лисичка врятувала півника. Так це? Ні, звичайно. Назвіть 5 дієслів, які вказують на те, як котик рятував півника. Що він спочатку зробив? Почув, прибіг, ще. Так, забрав, приніс додому і що зробив? Наказав. Сиди дома і не відкривай нікому. Складіть таку казку, де лисичка не могла б украсти півника. Поставте відео на паузу і складіть і розкажіть цю казку, де б лисичка не могла украсти півника.
Чи правильно вчинив півник, що вийшов з дому без дозволу котика? Як ви вважаєте? Я вважаю, що півник зробив правильно чи неправильно? Чому, поясніть? Відео на паузу, розкажіть, будь ласка. Що треба було зробити півникові, щоб його не вкрала лисичка? Я вважаю, що півникові треба було сидіти тихенько і не виходити з дому. Правильно. Запишіть, будь ласка, дієслова з казки, які стосуються дій півника. Або ж запишіть дієслова з казки, які стосуються дій лисички. Що робив півник, що робила лисичка. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка. Вправа 319. Прочитай, з якої казки уривок. Нюхає лисичка, добра страва, стромлює голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель дзьоб дзьоб у горнятку та їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. З якої це казки? Правильно, як лисичка з журавлем заприятелювали. Так. Як ти гадаєш, що потрібно було лисичці зробити, щоб подружитися із журавлем? Напиши лисичці СМС-повідомлення з порадою. Поставте відео на паузу. Спробуйте скласти невеличке СМС-повідомлення. Назвіть героїв казки Лисичка та журавель. Так, це лисичка і журавель. Кого хотіла обдурити лисичка? Вона хотіла обдурити журавля, тобто свого друга. Як поводився журавель? Хоч він нічого не скуштував, але подякував. Що потрібно робити для того, щоб у лисички з'явилися друзі? Як ви думаєте, що їй треба зробити? Як треба ставитися до друзів?
Шанувати, поважати своїх друзів, допомагати друзям, пригощати друзів. Розкажіть, чи відчували ви сором? Якщо відчували, то коли? Поставте відео на паузу, розкажіть, будь ласка. Коли ви хвилювалися? Коли ви відчували радість? Коли ви були задоволені? Ми з вами сказали, що давайте напишемо лисичці СМС-повідомлення з порадою. Хто працює з зошитом, виконайте завдання на сторінці 23-24, вправи від 43 до 44. Ставте пропущені дієслова. Давайте дивимось. Котик півника від лисички. Що він зробив? Правильно, забрав. Лисичка кашу з мілкої мисочки. Що вона робила? Лизала кашу з мілкої. Журавель шматочок за шматочком. Що робив журавель? З високого горнятка. Правильно, дзьобав шматочок за шматочком. Так. Давайте виконаємо завдання. Розкажемо, що ви знаєте про дієслово. Це частина мови, так? Яка позначає дію предмета, відповідає на питання, який настрій у кінці уроку, які завдання було вам важко виконувати, що цікавого було на уроці, чим був корисний урок. На прикладі півника, дітки, ми повчилися, що без дозволу виходити з дому не можна. Обов'язково треба попереджати, питати дозволу. Що сподобалося на уроці найбільше?
Вправу 320 виконайте самостійно. Запиши одне або два речення з улюбленої казки. Підкресли дієслова. Зараз, дітки, підводимо підсумок нашого уроку. На уроці всі трудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці.